Привіт, мої дорогі! У нас сьогодні, можна сказати, останній повноцінний день в цьому родовому замку. Ну, ще завтра півдня до четвертої години ми тут будемо, да? Ну, але то вже треба буде більше часу відвести, щоб е, все з вулиці поприбирати. Вибачте, там понаносила всякої дурні позакривати. Ну, але все рівно ще буде час у чомусь поковирятися. Ну, сьогодні треба, знаєте, максимально то зробити. То що в мене ж з'явилося дуже багато незапланованих рослин. І крім незапланованих рослин, десь за годину мали би приїхати дерева. Я думала, що ми вчора посадимо малину, щоб менше е, сьогодні е, на ту часу витрачати, бо можна вже було тут зробити, бачите? Ну, пожалуйста, як чисто пусто, ще і залишки ми е, коротше, спалили. Спалили. Ну, будуть добрива, спалили нафіг. От, а що можна було її посадити? Правда, ми щось ще не вирішили, як то краще зробити. Що треба забрати, якась палка, ковирялка торчить. Чи малину, ось зараз розвернуся, прямо під пліт, як колись і було. А тоді перед нею е, тут два інжира, там в куті абрикос. Ну, по ідеї, до липи далеко, було б все добре. Або навпаки, е, біля сітки дерева, а після них малина. Я ще не знаю. Але от е, не посадила малину, то якраз мене тримає, тому що якби я знала, де що буде розміщено, я би свої кущики вже тут якось позапихала, а так не можу. Так, що ми ще зранку зробили? Знаєте, бачите, переорали знову. <laughs> Тут якась дурня стояла е, бетонна із е, залізом. Ми то витягнули, тому що тут, по ідеї, три гортензії мають бути. Е, ще один кущик, який я купила незаплановано, я думаю, може би тут. Знаєте, замаскувати <clears throat> цей пень. Я взагалі навіть думала, що сюди посадити червону гортензію і оті два кущики, які будуть мати фіолетові потім такі ягоди. Да? Воно б, може, було красиво, але такі, там от біля того душу, біля того, ну, тої от фігні посаджу. Ну, бо там теж видно, їх буде гарно і закриють ту дірку, так що не буду міняти вже, знаєте, намічені плани. От, зато ми вчора спромоглися Цей, пристроїти смородину. Бачите? Непогано. Ну, я надіюсь, вона приживеться, бо е, такі були, здається, вчора менші листочки, коли ми їх розпаковували. Бачите, буквально за ніч. І ще й невеликий дощик прийшов, якраз дуже добре. А от не знаю, що з цим кущем робити. Це чорна смородина, і я її реально, я її пам'ятаю, скільки себе знаю. Не знаю, як вона стільки років виживає. Говорять, що, ну, ніби треба міняти ж час від часу кущі, але ж така нічого. Того, я думаю, я знайду час заставити дорогого супруга її такі хоч трошечки підрізати, ну що ж, поки зовсім не пізно, да? Я її, напевно, лишу. І от, от, от я її не бачила, тут якась дич росте, тут треба все позабирати. Я її залишу, тому що коли ми будемо робити забор, вона, в принципі, не буде заважати, да? Там є місце. Ну, може, оці будуть дуже близько. Да? Оце червона смородина, вона маленька. Може, буде і добре, якщо її оцю трохи обрізати. Хай буде, хай поки що буде. Щоб під сіткою все забрати, а так от, бачите, як красивенько, все нормально. Ой, це якісь такі великі, щось не пам'ятаю. Так. Все добре. Так. Ой, а тут, тут в мене непогано діла обстоять, дивіться. Сухе, сухе, але на ньому, ну, на сухому, правда, не дуже, але от на цьому, бачите, оті от листочки чи то квітки все-таки проростають. Але виглядає так ніби дуже сухі. Значить, таке має бути. От. Цю будлею треба, віддати, підперти якось отак от. Я навіть бачила в курячому дворі, а ну зараз поки не забуду, візьму, потім забуду. Треба її, знаєте, окультурити. О, то ми оцю от хрень з-під забора приперли. Шка зараза. Ну нічого, ми так впряглися, знаєте, як коні. Ну, я більше була погонщик. <laughs> Ви зрозуміли, хто, хто у нас конем був. Десь я тут бачила, чи не тут. А, тут. Я ж пам'ятаю, що бачила, що дві навіть такі штуки. Ой. Все накидано, все розкидано. Але по чуть-чуть знаходиться. Так, що ми зелененько пристрою. Ну так, просто покладу, а потім вже якось постараюся то щільніше зробити. От, от так от, да, собі намічу е, об'єм роботи. Так, тут от треба забрати ту малину. Другий супруг ще хоче оцю окультурити, бо теж якась дич, а малина офігенна. Нам, реально, тут і так добре. То ми її залишимо, але якось, ну, треба поприбирати.
Так, ну що, тут дерева їдуть. Поки що тут нічого не чіпаю. Не знаю, прижилося, не прижилося, але поки що виглядає нормально. Так, рози ще ніби нічого. А ні, випускає якісь листочки випускає, добре. Спірея мене радує несказанно. Бачите, раз є листочки, значить таки прижилося. І по всіх кущиках все нормально. Так, вчора я а, воплями і ще не знаю чим уговорами заставила а, зробити рівний пеньок. Тут якісь такі горби були, негарно. А отут я м, посаджу кругом лаванду. От я так придумала. Тільки отут треба буде все позабирати. Ну, то потім. Далі що в мене? Ага, далі забула, як вона називається. Ну, чат джі пі ті каже, що гарне. Як воно називається? Е, рододендрон. Бачите, такий от буде малиновий. Правда, недовго цвіте, ну квіти довго ніби тримаються, до трьох тижнів. І він десь в кінці травня, в середині травня, залежно від погоди, від ґрунту, зацвітає і два-три тижні квіти тримаються. А гляньте, яких буде багато. Лиш би прижився. Так, треба потім буде ті бірочки всі познімати. Ну, то, то потім. От. І ці ніби красавиці непогано. Тільки треба буде потім ґрунтом підсипати корінчики, на? Дивіться, а? А, все хорошо. Так, тут що ще мене чекає? Тут мені треба три троянди. Це якось... Я думала, воно не таке велике. Тут навіть три кущі замало буде. Ну ладно, скільки є. Три кущі посадити. Оцю дурню хоча б якось посунути. Бо тут я от хочу посадити цей гостролисник. Та й ніби все, ніби всі квіти підуть. А потім <clears throat> позабираю ті всі мітки непотрібні, і з них е, зроблю мітки для доріжок. Не? От. Ну так, нормальніше позначу, де початок, де кінець, тому що слабо вірю, ну, але вдруг е, в того нашого помощника буде час, і він мені, ну, хоча б заасфальтує от таку центральну, да, і от е, сюди і поворот. А далі вже, е, коли я приїду, бо я хочу фігурні. Не просто так, знаєте, щоб воно якимось такими буквою Г йшло, ну, фігурніші зробити. Ну, і ясно, що з тими заборами щось. Так, а тут знаєте, чим займаюся? Зараз покажу. О, сидить, скучає моя лаванда у відрі. От, а тут таке я хочу, да, оце голубий бісер, червону е, гортензію, ну і ще один голубий бісер. Ну, і щоб їх сюди посадити, ну, оце е, хвилин сорок роботи було, да, от такий от кусочок. Он подивіться, що там росте, курча мать, гляньте. Я не знаю, як та, як та зараза називається, яке неї коріння.
Я не знаю, чи то одуванчик, чи то якийсь поріж, що тут за, що тут за, що, якась порнографія повиковирювала. Ну, тут все дуже навіть непогано, я так дивлюся. По-моєму, вже квітки навіть формуються. Ну, то маняні кущики, не старші. А оці голландські, вон теж, там все поприживалося. Це, я думаю, ми так і залишимо. Ой, я не хочу. Так, то мені вчора сестричка дала якусь квітку, дуже гарно, я не встигла її це посадити. Зараз тим займуся. Ой, чекайте, а чого я сюди лізу? Що навіть не пам'ятаю. Срачильник розібрати. Ой, з цим я не знаю, що буду робити. Якщо буде час, ну, для, для атракції їх засуну, але я в них не вірю. Що гортензії, господи, гортензії, ти гортензії. Моя жизнь гортензія. Ой. Гляньте. Ми ще, е, е, я не знаю, приїдеш, мало що годують, тут ще й подарунки роблять. То бомбоном, е, ну, ці от ролики перепали, і ще й взуття. Ну. При тому, гляньте, абсолютно от з бірками, неходжене. Ну, щось таке. Ну, все з бірками, все, все новеньке. Так що от, ще й таке нам перепало. Тут що? Тут трохи свинюрник. Бомбон, звісно, так їв аж ніяк. Другий супруг з'їв, бутерброд бомбон не з'їв. Все понятно, чай не допила. Так, туалет на місці. <laughs> Да, у нас так. А, ой, покажу, покажу. Вчора жарила. Ну, звісно, неприглядно вже воно виглядає, воно, знаєте, гаряче з сковорідки. Ой, аж просилося його показати. Ну, не до того було, тому що е, ну, то вся гурка пішла Лесі в морозильник, а я лишила пару штучок і е, ну, ввечері задала про них, треба було ж пожарити, бо холодильник не працює. А сестричка якраз позвонила і каже, ні-ні-ні, ніфіга, нічого не вечеряйте, ну, якщо у вас там <laughs> случайно даже щось є, е, бо я замовила піцу. У них прямо тут, да, в ракушині піци печуть. Одна піца, ну да, от реально коробка як пів стола, така от велика. Угу. І дуже смачні. І ще й доставка. От, молодці. Але все рівно ту гурку пожарила, і піца не піца, я мусила її пробувати, так заскучилася. Дуже смачна. От, ну, безумно смачна. Рис, але він такий якийсь трошки як е, мелений, напевно, невеликі рисинки. М'яско всередині з огірками тими. Та ті огірки, чекайте, я собі їх виставлю, щоб нагрілися. Нагрілися, чуєте? <laughs> Дура. Що їм тут нагріватися, хай стоять. Може, щоб нагрілися, потім доїм. Ні. Але ж то холодильника нема. Так що от, отаке. А ще знаєте що? Що тут обдарувала ще, по-моєму, цих роликів, взуття, бомбон ще іграшки відхопила. Зараз я вам покажу такі прикольні.
Вона приїхала тільки із свиньою, о, з Пепою. А тут в Пепи ще й друзі завелися. Що у вас там?
Туди там не доріг.
Хто то? А, то Леся.
Ну, воно дуже вузькое.
Доріжка, що як хорошо?
Привіт.
Привіт.
Ти принесла ту от хрінь
А, я понял.
Е, П'ять штук у мене ся лишило, та принесла, може, тут Вова там продасть, та лишишся
собачу? А.
Супер.
без нічого.
Треба тобі то?
Добре, добре. Ні, хай буде.
Вже відео знімаю.
Най ще
Та, забери.
Е, що там має бути?
принесе, і тут і згіда най принесе.
Ні-ні-ні, поки що того досить. То, е, знаєш, кущі можна, дерева обкласти. Ну, ну слухай, не, не, не це його. Диви, який от гарний.
Добре, що, що це за то?
<laughs> Це наше.
Все ваше.
Ти вже заплатила чи ні?
Та, та, та.
О.
Все вона і заказувала.
Це наше. Да.
Ну що, ти лишаєшся на другий тиждень тут заробляєш.
<laughs> Ага.
Дякую, Лесь.
Так, ну,
Добре, то я десь собі то там і пристрою.
Ей, ти собі склади, може, най бо вон тобі то то принес.
Бо, ні, не треба, мені того хватить. Знаєш, я думаю, що може ми дерева, ну, якщо вийде, звісно. Ну, а чого, таке коло вийде.
Получить, ні, ні, воно навіть так змейкася робить із нього, може робити спокійно.
Е, ну, ні, ну, ага, о, то дерева, бо ми купили кору, знаєш, щоб волога не тікала.
Ну, ну, знав. Угу.
Тільки для того, щоб волога, не для красоти. І то от, да. Коротше, я не знаю, коли я то зроблю. Ну, ладно, дякую. <laughs> Каже, щоб через два тижні приїжджали.
Ну, давай, здоров'я.
Ой. Да, це тут теж було моє. Я то купила такі м, ці е, як то, огороження, бордюри. Думала з них робити. Е, чекай, бомбони, хотіла іграшки показати. Значить, думала робити із тих бордюрів доріжки, а вони дуже низенькі, не вийшло. Ось що ще нам подарували, який розкошний. Ой, чекай, підніми мені. Я не кинула, покажи мені того розкошного слона жирного. Ти вже його якось назвала?
Ні.
Ой, який красивий. У нас ще ніколи слонів не було. Так, ну Пепа тут такое. Так, ще отака от свинка є. Теж така міленька. І два баранчика. Вони ніби як...
І цю.
Ще хтось?
Качку.
А, качка, чекай. Чекай на баранчиків. Такі гарні. Такі мають всякі бантики. Такі, воно як в платтячку, да? Прикольний баранчик. І білий баранчик. О, теж з бантиками. Такі, га... А де качка? А, і отакі. Ну, то ми собі вибрали. То ми собі вибрали з мільйон іграшок, ну так чуть-чуть. Бо, якщо чесно, то не просто чиїсь іграшки, да? Дивіться, моя сестричка не тільки сітку плете і займається волонтерством. Да, вона ж, знаєте, що навіть переключилася? Знайшла художницю, вона їй розфарбовує ну, снаряди, і вони роблять аукціони.
Е, ну там не аукціони, а розіграші, да, хто виграє, ну купують білети. Потім на ті гроші вже хлопцям е, з села, та, хто там е, ну, воює на сході, то купують те, що їм потрібно. І ще навіть помимо того, вона займається гуманітарною допомогою. Тобто якісь має зв'язки з-за кордоном, по-моєму, з Австрії вона говорила, ну неважливо, неважливо звідки. Їй час від часу висилають е, різні речі. Ну, цього разу були іграшки, да? Іграшки, взуття. Е, і ну, дуже багато. Вона то все сортує, миє, вони пакують в коробки і відправляють на схід для дітей. І тут багато розвозять, тому що навіть в, тут, в Руському, в тому селі, що боком іде від Ракошина, в школі живуть переселенці. Тобто по потребі роздають. Ну, але, ну, словом, як то, то родственні зв'язки, то нам дозволили взяти дві-три іграшки з тих міхів, ну, вони огромні, ну, таке, на півкімнати. І от цей бомбону взяла чобітки. Отаке. А все решта пішло туди, куди треба. Нам такий реверанс зробили. Ну, якось так, чесно кажучи, незручно було, бо вже ну, настільки вони е, і, і їсти, та, і таке, і допомога, і, і, і машина, ну все, що хочете. Ну, якось так уже, знаєте, трошечки стає невдобно, що ми їх так напрягаємо. Ну, приємно. Так, але що, я зрозуміла, що в мене збільшилася робота, тому що Леся принесла бордюр. А бордюр, що бордюр? Кудись його треба пристроїти? Ну, напевно, кожну рослинку оту навколо, да, тим бордюром огорожу. Насипу, насиплю туди ту мульчу, мульчу, я не знаю, як вона там називається, ту кору. А та і все, а більше нічого не буду. А оці от спіреї, ну, вряд ли, тому що то дофіга велика робота. Ну що, я не знаю, чи вкратце, но розказала я вам, що в нас робиться. Розказала, показала і йду гребсти далі. А він де сховався? Злякався? Ти де? Я таки поняла, він світом пішов. Дорогий, ти куди? Вернися додому. Блядь, та пиздець. Липа мала бути чотири метри. Я не знаю, чи чотири. А ота от фігня півтора. То переросток.
Вам не треба катальпу.
Ой, ні, у нас ніхто не є, вот такого точно.
Леся, ти знаєш, мені щось так шепче, що воно піде на розпалку пічки.
І що?
Я не знаю, де я то прикопаю, я не думала, що вона така велика. То просто ужас. Шмар. Ну, оці такі, як сказали, такі є, да? Маленькі от магнолії. Я навіть з ними колір.
А яка ціна?
Я не пам'ятаю, Лесь, я не пам'ятаю.
Ну, ось бомб не тут подав.
Я тобі не скажу, та залізь на сайт, подивися. Ой, а тут все, то, то, ой, я забула, а то мигдаль, декоративний мигдаль, от, буде цвісти, гарна висота, боже, все прекрасно, все чудесно. То оця, угу, який там гібіскус. Ну, липа мене не устрашає, все нормально. Ну, ну, це от херня. Це, звісно, да. Це уровень. <laughs> То мені би краще липа би була більше.
Селом якось треба буде точно на тачку вірчі і передом якось, я й не знаю,
Хіба так? І вони, знаєш, що кажуть, що її отаки садити в тому всьому.
мішкове.
Да-да-да, що тут взагалі нічого не знімати. Вони ще дзвонили, спеціально попереджали. Але бляха-муха, що то за дура така? То піздець.
А ти маєш на це місце? Ну, та там, в принципі, місце доста є.
Та міста доста є, ну я не на то розраховувала, розумієш? Мені ще та скотіна моя Анфіса той чат каже, вони низенькі, ти будеш їх обстригати, вони не будуть. Я на сайті подивилася, ну кажу, них, вони, по-моєму, півтора метра на них казали. Ну, ну то не півтора метра. Я, ну ладно, е, ото от, допустим, все в землі. Ну, припустим, да, то взагалі то все в землі. Ну все рівно тут більше. Чи вони без крони рахують півтора метра? Я не знаю. Краще би липа би було більше. Але молодці, так гарно все зробили. Боже, супер. Одним словом, то тільки з такими можна фірмами зв'язуватися, а не з тим ідіотизмом.
Ну, да. А це що?
Це декоративний мигдаль.
Ага, мигдаль.
Він просто буде кругом цвісти, да.
Дві штуки, а то то що?
А тут той гібіскус, щоб тут, де, ну, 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 от один є, а, а другого нема.
Ага, ну, ну, ну. Ай-яй-яй.
Ну, коротше, отаке. Отаке. <laughs> А це устрашающе виглядає. Може, воно і так підозрюю, так і буде рости. Знаю. Не знаю, де я то діну. Господи, він точно світом пішов.
До Львова пішов.
Ні, вертається. <laughs> Ой, добре.
Водій каже другому супругу, все, каже, тепер на восьме березня мінімум десять років можеш нічого не дарувати. Не знаю, мене зараз прокляне. Ну я сама такого не чекала. Не знаю, що ми будемо робити. О, ще та на роликах. Бомбон, ну ще давай мені тут от зуби повибивай мені на радість. Мало того, що ми дерева купили трошечки інакше, ніж мали бути. Дуже великі, вони мали бути менші, я так думаю. Ну давай покажи.
Я вже вмію, в принципі, стояти, але ж кататися не вмію, бо час.
Ну дай, дай лапу. Падаємо, падаємо разом. Давай, пішла, пішла. Ні, не.
Я по траві нормально хожу.
Чекай, обережно, там маніні квіти, обережно.
Я по траві, я по траві нормально.
Ну добре, тільки не навернися. Тут зараз і так, по-моєму, буде сімейна драма і сімейний скандал. То кошмар, то кошмар. <laughs> Це ж треба десь сховатися, поки не пере... другого супруга нерви не попустять. Ну, я не думала, що то так. Це, звісно, що це ужасно. Як ми те закопаємо, хрін його знає. Ото не смородину садити. Ось каталіпами я лаханулася таки. І от вони отут вода мали бути. А може їх таки запхати сюди, я знаю. Ой, так, ну, то і так нічого зараз не буде, тому що падає дощ, ну не катастрофічний. Дощ, то, звісно, дурня. Саме основне тут вечора дочекатися і знайти якихось мужчин. Тому що я сумніваюся, що ми того осилимо. Але то як буде гарно. Якщо я, звісно, зараз фінгал під глазом не получу. Дорогий супруг каже, що він знав, що я дурна, але він не думав, що настільки. Зато йому весело, зато йому не скучно. Де він таку ще інакшу знайшов? Я генератор ідей. Ну, може, не завжди, е, знаєте, адекватних, але зато цікавих. Він мене не сумує, повірте мені. Я от таким озадачую зранку до вечора, він же звик. Та що нічого, я думаю, зараз перебіситься і ми посадимо ті дерева. Ну, все нормально. Тільки, Бомбон, я ти прошу, ну, ну не цей.
Я учуся, а що?
Не зламай ногу, не зламай руку, у нас і так приключень багато, добре?
Так, добре.
Я посунь попу, дуй на наші дерева подивлюся, що там. Що?
Я там трава.
Та в мене не тільки трава, ти подивись, що в мене там на ногах робиться, в мене там півгороду. Ладно, треба деревами зайнятися.